Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як харчування може вплинути на тривалість нашого життя. Ця тема особливо важлива для всіх нас, хто вже переступив позначку сорока років, адже здоровий спосіб життя допомагає нам залишатися енергійними та активними. Ось основні принципи довголіття. І перше, про що ми поговоримо, це збалансоване харчування. Дуже важливо, щоб наш раціон був різноманітним і включав усі необхідні вітаміни та мінерали. Це допоможе нам підтримувати здоров'я і запобігти багатьом захворюванням. Антиоксиданти відіграють величезну роль у боротьбі зі старінням. Вони допомагають захистити наші клітини від пошкоджень. Такі продукти, як ягоди, горіхи і темний шоколад, багаті антиоксидантами і мають бути частиною вашого раціону. Протизапальне харчування також має величезне значення. Продукти, як от жирна риба, оливкова олія і зелень, допомагають знизити запалення в організмі, що уповільнює процес старіння і знижує ризик хронічних захворювань. Зелені овочі – це основа здорового харчування. Вони багаті вітамінами і мінералами, необхідними для нашого організму. Я намагаюся додавати до свого раціону такі овочі, як шпинат, капуста, брокколі. Горіхи та насіння – чудове джерело корисних жирів і білка. Вони підтримують здоров'я серця і мозку. Я рекомендую додавати жмені горіхів або насіння у ваші щоденні страви. Ягоди – це справжні суперфуди. Вони містять величезну кількість антиоксидантів, які захищають наші клітини і покращують пам'ять. Ферментовані продукти, такі як йогурт, кефір, кімчі, корисні для нашого кишечника та імунної системи завдяки вмісту пробіотиків. Риба і морепродукти багаті на омега три жирні кислоти, які підтримують здоров'я серця. Намагайтеся включати рибу до свого раціону щонайменше двічі на тиждень. Регулярне харчування дуже важливо. Постарайтеся не пропускати прийоми їжі і стежте за тим, щоб ваш раціон був збалансованим.
Поміркованість у харчуванні – ключ до здоров'я. Не переїдайте і контролюйте порції. Не забувайте про гідратацію. Пийте достатньо води щодня, щоб підтримувати всі функції організму. Фізична активність також відіграє важливу роль. Регулярні фізичні вправи допомагають підтримувати здоров'я серця і судин, покращують настрій і загальну фізичну форму. Я рекомендую робити хоча б легкі вправи, такі як прогулянки або розтяжка щодня. У своєму житті я намагаюся дотримуватися цих принципів. Я включаю у свій раціон багато зелених овочів, горіхів, ягід, ферментованих продуктів. Це допомагає мені почуватися енергійним і здоровим. Щодня я намагаюся приділяти час фізичній активності. Я обов'язково багато ходжу пішки, вважаю за краще підніматися сходами, навіть якщо ліфти працюють, і виконую різні фізичні вправи, про які я вже розповідав раніше на своєму каналі. Ця рутина допомагає мені підтримувати хорошу фізичну форму і почуватися енергійним і бадьорим. Я закликаю вас спробувати включити ці корисні продукти у свій раціон. Почніть з малого і поступово додавайте більше здорових звичок у своє життя. Підбиваючи підсумок, хочу нагадати основні моменти: збалансоване харчування, антиоксиданти, протизапальні продукти і здорові звички. Почніть уже сьогодні піклуватися про своє здоров'я, і ви відчуєте позитивні зміни. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Друзі, не забувайте коментувати і ділитися своїми думками в коментарях. Це допомагає просувати відео і покращувати наш контент. Також не соромтеся ставити лайки, адже вам це не важко, а мені приємно бачити вашу підтримку. До нових зустрічей!